Що чекає Забарного в Борнмуті? Челсі знову б'є трансферні рекорди. Чому Ман Сіті так легко відпустив Канселу в Баварію? І для чого Арсеналу Жоржіньо? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг, де сьогодні підбиватиму підсумки зимового трансферного вікна. Трансферів було дуже багато, новин було дуже багато, розібратися в тому всьому, систематизувати це все справа непроста, тому, якщо ваша ласка, поставте лайк цьому відео, а також дивіться його до самого кінця, там буде розбір очікувань від Забарного у англійському Борнмуті. Починаємо з трансферів, котрі не відбулися. Перший трансфер – це трансфер Іско в Уніон. Іско, екс-гравець мадридського Реала, котрий невдало провів останні півроку в Севільї, був близький до переходу до берлінського Уніона, до команди, котра йде другою у Бундеслізі на даний момент. Цікаво і незвично було бачити цей трансфер в цьому клубі, тому що Уніон – це про щирість, правдивість, простоту. І це стосується всього, і роботи з вболівальниками, і організації самого клубу, і близькості там фанатів до самого клубу, і е, того, в що грає Уніон. Уніон – це команда, котра грає в дуже простий футбол, в дуже організований бий-біжи з великою кількістю голів зі стандартів. Як вони хотіли Іско вписати, поняття не маю. Я думаю, це був би або вільний художник повністю, або був би повний провал, також повністю. Але Іско хотів зарплату, котра була непідйомною для Уніона, ось що сказав директор берлінського клубу. Ми би хотіли його бачити у нас, але ми маємо межі та ліміти. Відтак, Уніон далі буде простою пролетарською командою без зірок, з чим всіх і вітаю. Ну, кому не байдуже доля цього клубу. Вінгер Челсі Хакім Зієш був близьким до переходу в Парі Сен-Жермен. Хакім навіть був вже у Парижі, де про все домовлявся, чи то навіть домовився з паризьким клубом. Але справа в тому, що технічно цей трансфер не встигли оформити. Челсі якісь документи відправив пізно, дедлайни стекли, і Зієш повертається у Челсі. Хавбек Роми Ніколо Дзаньоло нікуди не переходить, при тому, що незвичайне бажання в нього було покинути Рому, про це говорили всі на світі, в тому числі і Жозе Моуріньо, і було дві пропозиції від Дзаньоло від англійського Борнмута та від Мілана. Рома, звісно ж, хотіла заробити на трансфері цього гравця якнайбільше, і більшу суму пропонував якраз Борнмут. Дзаньоло принципово не хотів вести переговори з Борнмутом, мовляв, за виліт боротися я не хочу. І в певний момент навіть не вступав в переговорний процес з цим клубом. Рома ж поставила ультиматум: або ти переходиш в Борнмут, або ти не граєш в футбол у найближчі півроку. Дзаньоло думав, думав, думав і передумав, і дав згоду на трансфер в Борнмут. Тим паче Борнмут пропонував йому більшу зарплату, ніж Мілан. Але в підсумку англійському клубу ніколи вже цікавим не був. Вони підписали Траоре Сассуоло на цю позицію і сказали, ну, треба було думати швидше. Відтак Дзаньоло залишається в Ромі, гратиме він ці півроку, не гратиме, поняття не маю, але зафіксую той момент, що Борнмут готовий платити більше грошей за трансфер, ніж платить Мілан, а також готовий давати більшу зарплату, ніж дає Мілан.
Це сучасні реалії. Давайте їх зафіксуємо. Микола Матвієнко не перейшов у Брайтон. Ще тридцять першого січня зранку було відомо про те, що трансфер не відбудеться і його переноситься на літо. Брайтон е, вступав у переговорний процес з Шахтарем, але точок дотику, компромісів знайти не вдалося. Тому Микола, як мінімум, до літа залишається. Як повідомляє The Athletic, Брайтон влітку знову спробує цього гравця підписати. Банально, їм не вистачило часу на, на переговорний процес. Ще одна історія про Брайтон. Мойзес Кайседо залишається в цьому клубі, при тому, що його активно хотів лондонський Арсенал, пропонувавши сімдесят мільйонів, пропонувавши бонуси різні, тобто там був тривалий переговорний процес, щось схоже до того, що відбувалося з Мудриком. Кайседо навіть не відвідував тренування, щось схоже до того, що робив Тросар перед цим. І в інстаграмі писав про те, що хоче покинути клуб, що, блін, будь ласка, відпустіть і так далі. Підсумку Брайтон не змилостивився, і тут ситуація є трошечки схожою до того, що з Заньоло. Чи знайдуть клуб та гравець точки дотику для того, щоб він продовжував грати в футбол в найближчі півроку? Я думаю, що це необхідно зробити обом сторонам, тому що актив Брайтона стане менш цінним, якщо він не гратиме. Ну і сам гравець зрозуміє, що якщо він не гратиме півроку, то знову ж таки, хто його після того всього візьме. Тому я думаю, що м- ці півроку Кайседо має провести ще краще, ніж він провів попередні. А я вас попрошу про дві штуки, котрі допомагають цьому відео набирати оборотів. Перше – це підписка на цей канал, а друге – це дзвіночок. Не задавайте зайвих питань. Зробіть це, будь ласка, я ж вас не прошу ваші банківські реквізити. Тепер до трансферів, котрі відбулися. Трансфер перший, найважливіший, напевно, це перехід Енцо Фернандеса в Челсі. Був тривалий переговорний процес. Ще від початку січня Енцо бойкотував також тренування Бенфіки, були конфлікти всередині лісабонського клубу, наче відмовили. Повернулися до переговорного процесу в кінці місяця і в підсумку таки змогли все узгодити. Що важливо розуміти, що клаусула Кайседо складає сто двадцять мільйонів, і Челсі не хотів її платити на початку місяця, хотіли за меншу суму і гравця забрати. Бенфіка говорила, що тільки клаусула, є контракт, давайте все робити по, по факту, і Челсі таки здався, сума вся заплачена. Це рекордний трансфер в історії Прем'єр-ліги – сто двадцять один мільйон євро. До цього рекордним був трансфер Гріліша. По трансферу Енцо Фернандеса все дуже просто. Це один з найкращих центральних півзахисників планети. Це гравець, котрий розривав Рівер Плейті, в котрого були ударні півроку в Бенфіці. Тобто в нього надзвичайний потенціал, але зрозуміло, що він його повністю не розкрив. Челсі не бере гравця, котрий вже має сталеві позиції в європейському футболі. Тобто цей трансфер насправді є трохи ризикованим.
навіть дуже ризикованим. Але я розумію, за що платиться. Попит на Енцо є, Енцо має вже титули, Енцо грає у футбол дуже добре, Енцо має потенціал. Все, в принципі, логічно. Питання в адаптації, питання в тому, як його інтегрувати в Челсі. Мені видається, що на це точно потрібен час. Найбільша сенсація трансферного ринку – це перехід Жоао Кансело до Мюнхенської Баварії. Гравець Манчестер Сіті, котрий був залізно основним в команді Пепа Гвардіоли, лідером команди Пепа Гвардіола останніх років, йде в оренду Баварії, Баварія матиме право викупу. Чому ж Кансело покинув Манчестер Сіті? Причин тут є рівно дві. Перша причина – це втрата місця в основі. Що важливо розуміти з ігрових причин. Гвардіолі завжди потрібен один з фулбеків, котрий допомагатиме у розіграші м'яча максимально високо і максимально в центрі поля. Кансело завжди таким гравцем був. Він правоногий, але грав зліва у захисті. І коли команда володіла м'ячем, Кансело підіймався вище і розігрував м'яч. А позаду Сіті сідало в трійку з двох центральних захисників, а також з Кайла Вокера. Тобто, фактично, це була не настільки ризикована історія, як могла б здатися на перший погляд. Що ж змінилося за останні місяці Манчестер Сіті? Сіті грає так само фактично, як і до цього, але просто з іншим перекосом та з іншими гравцями. Тепер справа, а не зліва в захисті Манчестер Сіті грає гравець, котрий допомагає розігрувати м'яч в центрі поля. І цей гравець Ріко Льюіс. Зліва грає ж гравець, котрий виконує ту функцію, котру виконував раніше Вокер. Це Натан Аке. Тобто, коли команда володіє м'ячем, Аке фактично сідає в трійку. Ясно, що він деколи бігає вперед, в нього є ривкова робота, небезпечні зони, але переважно отак відбувається. А Льюіс грає в центрі поля, і от оця от гібридна роль Льюїса набагато більш ефективна, набагато більш потрібна Гвардіолі, ніж та гібридна роль Канселу. Льюіс – ідеальний центральний півзахисник, котрий без м'яча грає на фланзі захисту. Він дуже нагадує Філіпа Лама, наприклад. Він набагато більш надійніший на м'ячі, при тому, що Кансело був мега надійним на м'ячі. І важливо, що Льюіс менше помиляється в обороні. Останні матчі Канселу це було жахливо. Важливо також розуміти, що Кансело виконував величезну ривкову роботу вперед, він добігав фактично до чужих воріт. То він виконував і ривки також, окрім контролю. Льюіс – це чистий, це чистий контрольщик м'яча, якщо таку позицію можна придумати. Тому він набагато більше зараз подобається Гвардіолі. Другий момент – це те, що Кайл Вокер, котрий також втратив місце в основі, він спокійно чекає свого часу, готовий конкурувати, готовий сидіти на заміні. Кансело цього робити не готовий. Кансело конфліктував з Гвардіолою. Кансело ігнорував теоретичні заняття в плані того, що він їх не слухав, відволікався, показував всім своїм виглядом, що йому не цікаво. Пряма конфронтація між Гвардіолою та Кансело, за інформацією з Атлетіка, відбулася Перед матчем Кубка Англії проти Арсеналу, коли Канселу вкотре не потрапив в склад команди. Тоді ж Гвардіола зрозумів, що токсичний гравець, гравець, котрий підриває йому атмосферу, не потрібен. І пішла мова про трансфер. Ситуація парадоксальна, тому що фактично за півроку Сіті втратив двох основних лівих захисників Канселу та Зінченка, основних лівих у минулому сезоні. І тут таке питання, така дилема, чи не варто було б Зінченку залишитися і чекати свого шансу? Я думаю, що ні, тому що якщо б Зінченко залишився, то, то він би конкурував з Канселу, а не Акі, і не було б цього от, от, от цього от перекосу. Тому сталося все, в принципі, логічно, все так, як мало статися, і я не думаю, що Сіті прям сильно втратив прямо зараз від того, що Канселу пішов. Тому що, знову ж таки, форма його в останні місяці, плюс форма Льюїса, плюс перекос Гвардіоли на інший фланг в плані володіння м'ячем в першій стадії білдапу, вона є такою, що робить цей трансфер вдалим для Сіті, як би це не виглядало. Що ж до Баварії, то їй потрібен цей футболіст, давайте судити самі. Кансело може зіграти зліва, може зіграти справа, може виконувати як і стандартну функцію флангового захисника, так і якусь примудрену гібридну, як це було при Гвардіолі, що можете придумати Нагельсман. І враховуючи катастрофу Баварії на правому фланзі захисту, тому що ні Павар, ні Станішич не викликають в мене якогось неймовірного щастя та захоплення, це може стати, ну, хорошим поштовхом для, для прогресу Баварії та її виходу з кризи. Також можлива ротація на лівому фланзі, тому що Девіс – це гравець іншого типажу, ніж Кансело. Тобто у Нагельсмана з'являється більше вибору, більше місця для адаптації та підготовки під того чи іншого суперника, з чим я вітаю кожну зі сторін цього трансферу. Жоржиньо перейшов в Арсенал, сума трансферу дванадцять мільйонів, контракт на півтора роки. Чому цей трансфер є вигідним для Арсенала? Та тому, що у Арсенала вузька лава запасних, котра множиться останнім часом і на травми. Судіть самі, в центрі поля в Арсенала грає Томас Парті. Він основний, грубо кажучи, він основна шестірка, так? Шостий номер, розігруючий цього клубу. Він на даному матчі проти Ман-Сіті отримав травму. Травму незначну. Окей. Ельнені, котрий його мав би підмінювати, отримав травму значну, вибув на тривалий період. Локонга, котрий його підміняв, грав в футбол так собі. Тобто він ще не готовий грати на цьому рівні, виконувати складніші, ніж в інших клубах, функції центрального півзахисника. Граніт Джака основний, тут якби не думайте, що я про нього забув. Отож, Арсеналу потрібен був гравець, котрий готовий підміняти Парті та Джака. Гравець, котрий готовий прямо зараз, вже і тут, давати результат, робити різницю і швидко адаптуватися. Жоржіньо давно хотів бачити в Арсеналі Артета. Останні два роки Перманентно ця інформація з'являлася. Плюс трансфер недорогий, плюс Жоржиньо розумітиме свою роль в цьому клубі. З мінусів цього трансферу це те, що Жоржиньо далеко не заміна Парті. Він набагато менш збалансований гравець. Він не дуже якісно грає без м'яча. Його робота в відборі також викликає певні запитання. Єдине, що дуже відрізняє Жоржиньо від інших центрхавів Арсенала, це вміння зберігати м'яч, вміння контролювати м'яч, вміння знайти е, таку передачу там гравця, де цього не очікують суперники, все для того, щоб знову ж таки зберегти м'яч. Арсенал, котрий тотально володіє м'ячем в багатьох матчах, отримав гравця, котрий дуже добре вміє це робити. Знову ж таки, в нього немає всіх тих, всього того набору функцій, котрі в його конкурентів, але в нього є свій плюс. Тому я вважаю, що тут і зараз цей трансфер хороший, так само, як і трансфер Тросара. Арсеналу важливо ці півроку витримати на рівні. Арсенал зробив все для цього. Тепер до новин Манчестер Юнайтед. ем ю на три місяці втратив Еріксена через травму і швидко почав шукати йому заміну. Оця панічна історія, яка логічно викликана травмою Еріксена, тобто це не було ні, ні з того, ні з сього, і цю травму неможливо передбачити було. Вони знайшли цю заміну. Це, напевно, трохи вже не в стилі ем ю, а на перший погляд ця заміна вдала. Марсель Забіцер, котрий не був основним Баварії, котрий так і не здобув місця в основі, переходить на цю позицію в ем ю на півроку без опції викупу. І для мене, враховуючи те, як Забіцер вміє грати, і те, як він грав в Ляйпцігу, те, як він грає за збірну Австрії, для мене це хороший оптимальний трансфер, хороше закриття дірки на ці півроку, знову ж таки, враховуючи те, що вони з Еріксеном іншого плану футболісти. Це так само, як про Жоржиньо та Парті ми говорили перед цим. Забіцер – це швидше про ривки, ніж просуваючі передачі, швидше про голи, ніж про асисти, але знову ж таки, був ем ю один день. Вони зробили все, що могли, за що їм респект. До новин мого улюбленого клубу. Тоттенхем підписує Педро Поро, правого латераля лісабонського Спортінга. Це дуже важлива історія. Контракт з ним до кінця сезону і обов'язкова опція викупу за суму в сорок п'ять мільйонів. Чому це важливо? Тому що для команд Конте, для Тоттенхема, зокрема, позиції та гра флангових захисників є критично важливими. Латералі повинні виконувати одразу кілька функцій і бути максимально гострими та небезпечними біля чужих воріт. Ні Емерсон Роял, ні Мет Дорті з цим не справлялися. Педро Поро має все, щоб з цим справитися. Він зробив десять плюс асистів в цьому сезоні за Спортінг. Він був максимально крутим і в Лізі чемпіонів, і в португальській прем'єрі. Тобто все тут має зійтись. Мет Дорті в той же час їде в Атлетіко Мадрид, їде на правах вільного агента. Чому? Тому що Тоттенхем вже має вісім гравців в орендах в іноземних клубах. Дорті ставав би дев'ятим, це вихід за ліміти, і враховуючи його вік, тридцять один рік, з ним вирішили контракт достроково розірвати. Арон Гордон переходить з Евертона в Ньюкасл, сума сорок мільйонів, нікого не повинна дивувати. Гордон є одним з найбільших талантів британського футболу прямо зараз і людиною, котра дуже добре грала в футбол в попередньому сезоні. Він може закрити будь-яку позицію в атаці, в центрі, під нападником, будь-який з флангів. Він є швидким, настирним, пресинг-машиною такою, не супертехнічним. При правильній тренерській роботі все може працювати. При Лемпарді, знову ж таки, навесні все працювало. Зараз все поламалося, Гордон втратив впевненість, втратив, можливо, мотивацію, команда сипалась, і Гордон став сірою масою, як і всі інші гравці. Не забивав, не робив різницю, ходив з понуреною головою. Тому цей трансфер для гравця є суперовим, він вибирається з боротьби за виживання і пробує боротися за щось більше. Питання лише в тому, що, що робити Евертону. Але, знову ж таки, з гравцем таким, яким був Гордон останні півроку, це не є втрата. Гравець збірної США та Ювентуса Вінстон Маккенні переходить в Лідс. Чому це важливо? Тому що Маккенні справді є одним з найкращих гравців останніх, напевно, трьох-чотирьох років в топ-лігах щодо просування м'яча серед центральних півзахисників. Те, як зіграв Маккенні на чемпіонаті світу, також викликає захоплення. Це хороший футболіст, котрого дуже дивно використовували в Ювентусі. Маккенні сам говорив про те, що його дуже сильно зажимали в певні рамки, і він любить більшу свободу. Умовно, при схемі чотири два три один над двома центральними півзахисниками. Це його позиція. В Лідсі вже є гравці на, на різні позиції, і двоє з них, крім Маккенні, також американці, також гравці збірної США. Це Аронсон, котрий грає переважно десятку, і Адамс, котрий є одним з двох центральних півзахисників. Замість кого з них гратиме Маккенні, чи разом з ними гратиме Маккенні, поняття не маю, але під керівництвом також американського тренера ця історія набуває ще більшого символізму, і Лідс, котрий вже добре вийшов на американський ринок, продовжує робити цю свою роботу, здобуваючи більше популярності в Америці. І цей трансфер також є важливим з точки зору того, що ця команда є серйозним гравцем на американському ринку. Тепер про історії, котрі ви точно могли пропустити. Історія перша – це звільнення Дженнаро Гаттузо з поста головного тренера Валенсії. Все логічно, він прийняв команду вище, ніж залишив. Валенсія грала нестабільно, Валенсія йшла нижче, ніж в середині турнірної таблиці. І, ну, більше немає що говорити. Що я скажу точно, це те, що Гаттузо є хорошим тренером, тренером розумним, тренером не фізруком. Я читаю багато коментарів про те, що Гаттузо – це фізручара, там, опорник, блін, який він тренер і так далі. Насправді Гаттузо дуже крутий тактик, те, як він адаптовував Валенсію під різних суперників по ходу матчу, в мене викликало приємну несподіванку і, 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 дуже, і, і точно дуже приємне враження. Те, з чим Не може впоратись Гаттузо, це е, вміння тримати роздягальню на хорошому рівні. І це дуже дивно. Здавалося б, навпаки, Гаттузо фізрук, котрий атмосфера, а Гаттузо тактик, котрий не про атмосферу. Тобто це не те, що нам уявляється в голові, це не те, що співвідноситься з тим, що Гаттузо робив на футбольному полі, коли був футболістом. Плюс важливо, що Валенсія не робила трансферів, взимку в них нуль переходів, і воно все наклалося, так? І ставлення власників клубу до, до самої команди, і плюс певні невміння Гаттузо. Все склалося в один пазл, але точно, знову ж таки, зафіксуйте, Гаттузо вміє будувати гру, якщо говорити про поле. Не вміє щодо роздягальні, тому, можливо, він був би хорошим помічником. Ліон купив Деяна Ловрена, сума трансферу два мільйони євро. І, як повідомляють руські ЗМІ, Ліон заплатить два лями петербурзькому «Зеніту». І в мене це викликає абсолютний подив і абсолютний ахуй, як в цей час іноземні клуби ведуть перемовини з російськими клубами, власниками котрих є державні інстанції, такі як «Газпром», до прикладу. От заплатить Ліон два мільйони. І куди ці два мільйони підуть? Чи не на знищення українського народу, друзі? З важливого про українців: Евертон очолив Шон Дайч. Інформація для вас вже всіх точно відома. Шон Дайч, котрий працював в Бернлі, Шон Дайч, котрий грає в дуже простий футбол і переважно за схемою чотири чотири два. З плюсів цього переходу це те, що футбол Дайча можна поставити за менш короткий час, ніж футбол, котрий міг поставити Марсело Бєлса. Бєлса хотів багато часу, Бєлса хотів очолити спершу молодіжну команду Евертона, хотів змін на базі, там в кімнатах, в гуртожитках і так далі. На це часу нема, є півроку, щоб не вилетіти. Дайч, напевно, ідеальна для цього кандидатура. Плюс Дайч знає Тарковський, Макніла, Корне, Кіна, гравців, котрі виступають за Евертон, а раніше грали за Бернлі. Англійські болівальники жартують, що Евертон підбирав все життя за Бернлі. Тепер Евертон підібрав за Бернлі не лише гравців, а й тренер. Що важливо розуміти, Бернлі Дайча був найгіршим в англійській прем'єр-лізі за володінням м'ячем і найкращим за відсотком довгих передач. Це була типова британська команда, де грали одні здорові хлопці, переважно, переважно. І в момент, коли Бернлі вирішив оміжнароднитись, коли перейшли в команду легіонери з Ліги один, до прикладу, та інших чемпіонатів, е- Дайч не зрозумів, що з ними всіма робити, і команда поплила. Чи знаю, що робити Дайч з цими гравцями, котрі в Евертоні, я поняття не маю, але точно відомо одне: Евертон не купив жодного гравця у це трансферне вікно. Вони, до прикладу, торгували Сара з Вотфорда, але неуспішно. На фоні того, що витворяють конкуренти Евертона на трансферному ринку, це викликає в мене занепокоєння, як мінімум. Ноттінгем Форест витратив купу бабла, до прикладу, купили Даніло з Палмейраса за двадцять мільйонів, взяли Феліпе, центрального захисника з Атлетіко Мадрид, підписали Кейлора Наваса з П С Ж на ворота і взяли в центр поля Джонджо Шелві з Ньюкасла. Вулвс також підписав купу футболістів: Сарабію з П С Ж, Доусона з Вестхема, Кунью з Атлетіко Мадрид, Леміна з Ніцци. Саутгемптон також підсилився. Взяли гравців Рена, Генка, крутого аргентинського центрхава Алькараса. Ми можемо говорити про те, що це не є супер-топ трансфери і так далі, але це хоча б якісь трансфери, це трансфер на підсилення, це думка про підсилення, це думка про те, щоб не вилетіти. Евертона цієї історії немає, не тому, що немає думки не вилетіти, просто пізно призначили Дайча і пізно було е, прям підсилюватись. Тобто вони вступали в переговорний процес, але ні часу, ні розуміння, кого точно треба, не було, в підсумку нічого не вийшло. Тому Евертон точно є найбільшим фаворитом на виліт. Я б сказав, напевно, що і Борнмут, в котрий перейшов Ілля Забарний, також є найбільшим фаворитом на виліт. І взимку Борнмут підсилився. Крім Забарного, команда взяла ще кількох гравців: Утара з Лор'яна, Траоре з Сассуоло, Семеньо з Брістоля. І це бодай е, щось, це бодай, знову ж таки, це бодай намагання залишитися у прем'єр-лізі. Що важливо розуміти по Борнмуту та по переходу Іллі Забарного. Борнмут – це команда, котра погано грала в футбол останні півроку. І на це є купа причин. Причина перша – це те, що Борнмут фактично не підсилився після виходу з чемпіоншипу. Грають ті ж хлопці, котрі цю команду виводили. Друге, вони швидко звільнили тренера, це було ще в серпні. Паркер, котрий зараз тренує Брюге, дуже плювався на те, що трансферів не було. І замість нього команду очолив О'Ніл. Думали, що він буде команду тренувати тимчасово. Вели перемовини з Марсело Б'єлсою тим же ж. Нічого не вдалося, і О'Ніл цю команду продовжує тренувати. Він е, пробував різноманітні схеми, різні стилі гри під різних суперників, але прям збалансувати команду і дозволити їй стабільно набирати очки у нього не вдалося. Борнмут прямо зараз йде передостаннім. Цілковито зрозуміти, як е, гратиме Борнмут от тепер, після закриття трансферного вікна, що точно вимагатимуть від Забарного, говорити складно. Тому що О'Ніл – це тренер-початківець, тому що О'Ніл працював лише в той момент, коли не мав можливості для трансферів, для оновлень, для адаптації під себе. Тому саме зараз наступає вирішальний момент і в його кар'єрі, коли ми побачимо дійсно, яким тренером є оцей спеціаліст. Зафіксую, Забарний приходить в команду, котра є одним з найбільших претендентів на виліт, в команду, котра незрозуміло як гратиме у футбол, я навіть говорю про схему. Командою, котра незрозуміло, чим зможе стабілізувати свою гру, тому що до цього їй цього ніколи в цьому сезоні не вдавалося. І в команду, котра будується прямо на ходу. Всі ці фактори не є оптимальними для адаптації гравця в англійській прем'єр-лізі. З іншої сторони, це перехід в прем'єр-лігу, перехід в прем'єр-лігу ще одного українського гравця. Це найдорожчий трансфер в історії «Динамо», якщо не брати інфляцію. Це трансфер гравця збірної України в клуб англійської прем'єр-ліги, але є нюанси. Було б дивно, якби Забарний перейшов в Манчестер Сіті, було б дивно, якби Забарний перейшов в лондонський Арсенал, було б дивно, як він би перейшов в Реал чи Барсу. Зрозуміло, що Забарний поки не готовий в таких командах грати, і тому він переходить в Борнмут. Він цілком міг би грати на рівні сильніших команд Бундесліги, Серії А чи Ла Ліги, але ці команди не мають таких грошей, як має Борнмут. Борнмут має більше бабла, ніж Мілан. Тому прогнозувати я нічого не буду. Успіх, не успіх Забарного і так далі. Просто респект гравцю за сміливість піти в цей клуб в цей момент, і я бажаю йому Лише адаптації і того, що Борнмут, якщо і вилетить, дав змогу проявити себе Забарному, котрий потім кудись та й перейде. Вас же попрошу дивитися мої попередні випуски. Отут, до прикладу, розбір матчів вихідних: Рома, Наполі, Арсенал, Ман-Сіті, Реал, Барса. Все найцікавіше буде тут. А тут найновіший випуск Good Evening. Дякую всім за увагу. Дякую, що зі мною. Слава Україні, слава Зе Ес У. Побачимось!